Мої вітання. Пам'ятаєте дві тисячі восьмий рік у Києві, коли горлопани проводили різні акції під Київ-адміністрацію з розповідями про те, що треба більше велодоріжок і так далі. І е, зараз просто один з горлопанів е, згадав про ці акції е, на Фейсбуку. Показав свою фотографію, е, як він стоїть з мегафоном. А я тоді працював у Київ-адміністрації. І для мене було важливо е, виелімінувати ці акції, тобто зробити їх непомітними для медіа, які на щось впливали. Е, і в мене вийшло. Результати виборів свідчать про це. Е, звичайно, переміг мій клієнт, тодішній вурдалак Черновецький, ну, але інакше й бути не могло. У е, ті е, люди, які тоді проводили акції під е, Київ-адміністрацію та інші акції е, за гроші Кличка чи просто за власну ініціативу, як корисні ідіоти, вони у цей час, двадцять п'ятого травня дві тисячі восьмого року, поїхали голосувати в свої хацапетівки, замість того, щоб голосувати е, у Києві. Тому що горлопанити з мікрофоном, там, з мегафоном е, це одне, а піти змінити свою виборчу адресу і проголосувати, здійснити якусь юридичну дію – це зовсім інше. І ті горлопани зараз говорять, що вони на щось вплинули. А тим часом на велодоріжках у Києві як торгували, так і торгують. Тоді, у дві тисячі шістнадцятому, коли я про це робив сюжет, і зараз. А зараз я проїдуся по варшавських велодоріжках до Варшавського веломосту. Щоб було зрозуміло, чим відрізняється горлопанство від виборів нормальних, нормальної влади. Тоді, до речі, ці горлопани лили е, воду на млин Віталія Володимировича Кличка.
Прийшов Віталій Володимирович Кличко, і що? А те саме. Тобто нічого. Звичайно, у Варшаві теж колись був е, міський голова, він тут називається президент, який говорив, що е, є парки, це місце для велосипедів, а е, е, по дорогах мусять їздити машини, і ми не будемо тут е, цей. Якщо ви хочете їздити на велосипеді, їдьте в сквер і там катайтеся. Але, однак, варшавяки вибрали собі нормальну владу, і вона зробила так, що нині на по велодоріжці можна доїхати куди завгодно. До аеропорту, по центру. Звичайно, що є маса всього до дороблення, не все так гладко. От зараз, наприклад, велодоріжка закінчилася, і я змушений буду їхати по дорозі. Потім знову почнеться велодоріжка, дуже красива, і буде веломіст потім. Для того, щоб були велодоріжки, потрібні велосипедисти. Велосипедисти – це, ну, тобто це люди, які свідомо пересідають з автомобіля на велосипед, просто тому, що, ну, їм, наприклад, прийшов час, так як оце мені, коли фізичний рух, лікар приписує просто, ти не можеш не рухатись, не можеш не робити якісь фізичні вправи, бо ти просто гигнеш. Або ж люди, яким е, ліньки в корках стояти, тобто це люди, які самі вийшли з, з машини і сіли на велосипед. Не від того, що в них немає машини, або в них немає можливості її купити, а від того, що у них є можливість пересісти з машини на велосипед. Часами велосипеди коштують дорожче, ніж автомобілі.
Це тут трясе, тому що я виїхав на е, бетонні плити на автобусній зупинці, але вже з'їхав з них і їду далі. Горлопани глибоко аморальні люди. Все зло у світі через горлопанів. Вони, звичайно, будуть розказувати, що вони там якісь, що вони щось рухають вперед. Проаналізуйте історію. Жодні горлопанські виступи не призводили до чогось хорошого.
Stary, ja mam dwie dychy, nie mam, żeby wydać cały.
Ну, на жаль, тут доводиться рахуватися з, з тим, що вузько.
Часами доводиться плестися за кимось, але все одно це велодоріжки. Їх збудували не тому, що хтось горлопанив, а тому, що люди ходять тут на вибори. Не проводять акції в одному місці, а голосують в іншому.
Ja zauważyłem, że ostatnie
Yeah.
Ale lewy nie strzelił.
Zaczyna być żadnego stopu.
Ну, вихідні це, звісно, не стільки роверовий, стільки пішохідно-собачий міст.
Ale chcesz przyjechać, czy nie? Bo ewentualnie.